Всіх вітаю на каналі. Як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами робили огляд отаких ліхтарів, що я придбав. Це нові ліхтарі з AliExpress. Ось такі непогані рішення для автомобіля, для автомобіліста. Наприклад, якщо потрібно десь підсвітити, десь поставити, закріпити на металеву якусь там панель, щоб воно трималося. Або, наприклад, десь щось пошукати, да? Або взагалі така є непогана річ, коли отримуєш кнопку, то червоний ліхтар, або миготить. Ну, я ж кажу, непоганий ліхтар. Але ми, але ми з вами ставили і дивилися, е, скільки автономність цього ліхтаря, да, скільки тримає акумулятор, який вбудований всередині. І ми виявили, що всередині доволі поганий акумулятор, взагалі е, якась дешевка, нонейм. І я вирішив замінити акумулятор, який знаходиться всередині. І для того я вибрав, спочатку я хотів взяти і придбати новий акумулятор, маленький, цей пальчиковий. А потім вирішив, чому б не взяти, не спробувати просто з одноразок поставити сюди два акумулятори. Чому два? Ну, але зараз ми з вами подивимось, чи є можливість така, по-перше. Так. Розбираємо. Так. Так, <clears throat> розібрали. Бачите? Акумулятор тут взагалі маленьке, легеньке, незрозуміло що. Так, полярність. Подивимось. Полярність у нас тут все вірно. Червоний йде на плюс, синій на мінус. Випаювати його немає сенсу, тому що воно тут на холодну зварку, бачите? Закріплене. Тож ми просто беремо, обриваємо. Оце ми можемо одразу викидати. І тепер я спочатку думав сюди навіть поставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор, але хвилину. вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор сюди взагалі не становиться. Ніяк. Я вже це для прикладу показав, що було під рукою. Він сюди не становиться. Давайте спробуємо. Якщо стане, було б непогано взагалі з такої, з великої одноразки, яка там на скільки там, на півтори тисячі тяг. Знімаємо верхню частину, піддіваємо нижню частину. Як ми всі знаємо, да, як воно там розбирається вже.
Так.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Трохи проблематично. Так. Тепер оп, мізинчиком. І дивимося. Акумулятор у нас тут, да, літієвий три і сім вольта. Бачите? чотири вата. вісімнадцять триста п'ятдесят, да, маркування. А от наскільки міліампер, не зрозуміло. Ну, десь приблизно вісімсот п'ятдесят, вони пишуть приблизно вісімсот п'ятдесят міліампер на годину. Давайте спробуємо подивитись, чи насправді вийде у нас сюди. Ні, бачите? Коли намагаєшся його сюди втиснути, ця плата он вигинається, оця не входить. Дуже погано, дуже погано, дуже шкода. Що ж, ми тоді знайдемо інший вихід з цієї ситуації. Навіть зберу назад одноразку. Давайте візьмемо, є у нас чудові такі маленькі одноразочки. І подивимось, що у нас тут всередині. Так, давайте розберемо одноразку швиденько. Так, витягаємо акумулятор. Ось такий у нас чудовий акумулятор. Так. Акумулятор маркування у нас шістнадцять триста п'ятдесят. Це, мабуть, Kendall, це мається на увазі якась фірма, яка виробляє ці акумулятори. три і сім вольта, два вата і ємність, яка не написана. Ну, а нам все одно. В будь-якому випадку це було, буде потужніше. Я навіть на вагу вже оця штука, яка більше, легше, ніж оцей акумулятор. Так. Обрізаємо.
Так. І давайте спробуємо його сюди поставити. Чудово стає. Чудово. Бачите як? А якщо виламати, дивіться, якщо виламати оці перегородки, отут і отут, то зможемо поставити сюди два таких акумулятори. Давайте спробуємо. Як вам така ідейка? Мені здається, непогано. Розбираємо ще одну одноразочку. Витягаємо. Що вам сказати? Бачите? Дивіться, різні виробники одноразок. Дивіться, який акумулятор, наскільки він довший. Вже не стане. Так, де моя ще одна маленька була одноразочка? Ось. І цей так само великий. Так, який у нас вихід є із цієї ситуації? В принципі, нам все одно. Дивіться, у нас потужність що тут два вати, бачите? два і чотири вати. Що тут у нас потужність п'ятсот п'ятдесят міліампер, два нуль чотири вати. нуль чотири, бачите? Значить, оцей має бути трохи потужніший акумулятор. Ну що ж, тоді ось цей ми будемо ставити. Добре. Беремо паяльничок, розігріваємо. Також термопістолет одразу ставимо на розігрів. І поки підготуємо наш акумулятор. Знімемо лишні захисні ці. Так. Наскільки ми знаємо, взагалі отут паяють китайці, да? Оцей весь припій, він такий доволі поганий, він погано паяється, тому що вони роблять його, як то кажуть, безсвинцевий припій, да? Там з маленьким дуже вмістом свинцю, і він дуже, дуже погано паяється звичайним паяльником. Паяльною станцією, звичайно, де можна виставити температуру більшу, вона у мене в іншому місці. Там, звичайно, ми можемо без проблем нагріти сильніше. Але, як ми знаємо, лі-, літієві акумулятори взагалі, акумулятори гріти е, не бажано, бажано взагалі, не, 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 е, щоб вони не підтрапляли під е, велику температуру. Так, ну що ж, паяльничок у нас нагрівся. Ми беремо паяльну флюс-пасту, щоб краще паялося, як ми знаємо. Наносимо сюди-сюди і, звичайно, на кінці дротів.
Добре. Тепер нам потрібно нанести припій. Чудово. І сюди. Є, бачите, фокусуйся. Тепер припаємо акумулятор. Ще раз дивимось, полярність у нас плюс, мінус. Да? На плюс червона. Без третьої руки не дуже комфортно паяти. Чудово, навіть забагато. Так. І з цієї сторони. Є. Так, в сторону паяльник. Тепер давайте перевіримо. Працює. Значить, все правильно ми припаяли. Тепер, ну, для кращої безпеки, давайте ми візьмемо клейку стрічку і заізолюємо, тому що безпека у нас понад усе. Так. Просто по кругу так от обмотаємо. І обріжемо, візьмемо. Так. Чудово. Тепер давайте, поки не зібрали, перевіримо, чи йде у нас зарядка. Візьмемо дріт, який йде в комплекті. Так. Зарядний пристрій.
Чудово. Червоний індикатор, зарядка йде. Тобто, значить, ми все правильно зробили. І тепер потрібно зібрати це все назад. Вставляємо плату назад в пази. Акумулятор сюди. Акумулятор, як ми знаємо, нам потрібно буде ще закріпити термопастою, о, термопастою кажу, термопістолетом, який вже розігрівся. І очікує. Так, термопістолет є. І тепер правильно потрібно це все зібрати. Кнопка увімкнення. Я ж кажу, розібрати то таке, а от зібрати. Тут у нас є захисна. Так. Як її сюди правильно вставити? Ось так вона має бути. Так, інша сторона. Тут обережно треба збирати, щоб дроти, вони, ну ви ж знаєте, китайські дроти, вони такі дешеві і дуже такі крихкі, щоб нічого не зламати і не перебити ніякий дріт. Так, тепер з цієї сторони ставимо цю кришку. Так. Що у нас тут? Тут у нас все начебто правильно стало. Тепер беремо гвинти, викрутку та збираємо назад докупи.
Є. О, так, перекрутив. Тут, коли ми збираємо, з цієї сторони ми можемо, ну, дуже так от щільно закручувати цей гвинт. А з цієї сторони, як ми знаємо, тут у нас е, ліктьові такі з'єднання, да, і якщо ми пережмемо, то воно дуже так от туго ходить. Тут потрібно нам регулювати. Трохи відпускаю гвинт, для того, щоб... О, чудово. Воно і фіксується, і ходить так от, ну, як то кажуть, тугенько, але не, не дуже. Непогано, непогано. Так, тепер по факту. Був у нас отакий акумулятор No Name, да? Дуже легкий. І тримало, як ми пам'ятаємо, скільки минуле відео, не забувайте переглядати. Тримало, якщо не помиляюсь, десь приблизно сорок п'ять хвилин. Тепер ми поставимо на зарядку. Підключимо, поставимо на зарядку. Воно зарядиться у нас повністю. Так, витягаємо цю захисну резиночку. Чудово. Ставимо на зарядку. Індикатор загорівся. Так. І коли воно зарядиться у нас, ми увімкнемо, засічемо час. А поки не забувайте, нагадую, підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, коментувати це відео. Очікуємо, поки зарядиться, засікаємо час і дивимось, наскільки більше або менше, ми ж не знаємо, який буде результат, вистачить нам цього ліхтарика, о, ліхтарика кажу, акумулятора ось з такої одноразки. Так, ну що ж, підсумуємо. По факту пройшло вже дві години тридцять хвилин. До цих пір воно працює. До цих пір. Бачите? Воно нагрілося трошки, тепле. До цих пір працює. То є по факту, що ми маємо? До цього у нас був такий звичайний нонейм акумулятор, той, як то кажуть, мізинчиковий, да? Який тримав сорок п'ять хвилин максимально, або навіть менше, я вже точно і не пам'ятаю. Ми поставили сюди акумулятор не самої великої потужності з одноразки. До чого хотів я поставити, як ви пам'ятаєте, дві штуки, поставив по факту одну штуку, тому що другої такого невеличкого розміру не було. От. І по факту дві години п'ятдесят хвилин воно ще працює. Від одного акумулятора з міні-одноразки, з тоненької одноразки. Не з товстої такої, а з тоненької одноразки. Це значить, що це дійсно дієво. Такий ліхтарик там за сто гривень, якщо не помиляюсь. Купити на Аліекспресі функціональний.
З усіма кріпленням для автомобіля саме те. І одразу просто в ньому поміняти цей акумулятор, дешевий поганючий, просто замінити його на акумулятор з одноразки. І воно буде довго працювати, довго тримати. Ну що ж, дякую всім за увагу. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобаєчку, задавайте питання, коментуйте. До нових зустрічей!